Перший день морально без цукру, але фізично ще ні. Такий прийшов подарунок тут. Такі різні шоколадні цукерки. Вчора на сніданок додала отаке варення, воно приторне, ем, тому оладки сьогодні їла без нього. Ті цукерки їла усвідомлено, бо хотіла скуштувати на смак, і з'їла їх, рахувала сім-вісім. Сказати, що пройшло півтора дня, тому що в день після другої я вирішила повністю без цукру, та на вечерю я зробила перекус з оливковою олією в духовці батат. По трекеру в мене сьогодні шостий дні як зірочка. В цей день я прям переїла всього. І в мене тут задача мінімальне мед і мучне також. Але при тому, якщо я сильно захотіла щось, я з'їла, але там один шматок, два максимум, на два шматки сиру, там ковток молока. От, що стосується без молочки, в молоці, молоці є лактоза, та в більшості десертах є молочка. Раджу вам подивитися оцей коментар і задумайтесь. Не забувайте, що іноді від дуже корисних продуктів буває дуже погано. Якщо ви з'їсте банан з однією чайною ложкою арахісу в блендері о восьмій, у вас почнеться рости живіт з надзвичайною швидкістю і так все зжиматися. Не факт, але може бути. Від свого репетитора по математиці сьогодні я на другому аккаунту про психологію побачила дуже прикольний факт про психосоматику прищів. І прищі з'являються не тільки від їжі якоїсь, не тільки від солодкого. Якщо прищі на одному і тому ж місці, і вони реально не пропадають зовсім, це про те, що е, хочеться бути ідеальною для батьків, щоб подобатися їм, типу, ви заслуговуєте, ви не про, ну, ви це не знаєте, ви це постійно заслуговуєте. Якось так. Плюс у підлітків це не у всіх підлітків прищі насамперед. І чим їх більше, тим це ще про невдоволеність собою, там ви хочете сподобатися хлопцям. Коротше, почула я слова однієї відомої блогерші, яка сказала, у кожної людини є свій гріх.
За що вона себе карає, те, що вона знає, що так неправильно робити, але все одно, ну, коротше, всі, всі ми без гріхів. Так от, в мене є шоколад, я зрозуміла, я без нього не можу жити. Все, я вже стільки замінювала всім, і какао, і отам без цукру шоколад, і ще щось. Я не можу без е, звичайного шоколаду із молоком, зі всіма е, там е, оліями. Тому, ну, але якщо я домовлюся з собою в голові про те, що, в принципі, без солодкого можна жити і просто, е, окей, шоколад більше, ніж інші солодощі, але інших солодощів не купляємо, тільки якщо там хтось пригостить, це любов до себе, це піклування, це нормально. Так що е, я е, худію і набираю масу е, в спортзалі, і вже в мене майже фігура мрії.
Подивіться, да-да, це просто легендарно, я про себе багато чого дізналася. Наприклад, що прищі на лобі – це з печінкою проблеми.
Е, я зараз про це розповім. В бабусиному варенні дуже багато цукрів. Я їй про це казала. Е, три види варення. І на... Ладно. А я на сніданок з'їла три штучки. І що в мене в результаті дало? Воно мені ніби розбухання в боках, бо я не звикла до такого сніданку. І я потім захотіла більше їсти. Не те, що солодкого, просто як не нажера. А, тому, але я просто давно не їла а, такий сирники, я давно не їла, тому масло я потім ще воно стикало на серветці. Якщо про це взагалі-то відео про цукор, але дивіться, за молочку тепер не піде більше слів, тому що все я роблю на безлактозі, тому що в мене виявили алергію на лактозу, причому сильну, на генному рівні. І я проти шкідливих цукрів, такі як ці покупні сінабони, бо їх поливають суцільним цукром, ви це знаєте. Але я просто ніколи їх не куштувала, мені захотілося просто скуштувати. І, звичайно, коли щось нове, то хочеться його більше. Я взяла дві і розтягнула на три дні своє задоволення.
Нажиралася, для мене це було мучне, воно взагалі мені якось тяжко йде зараз. Але нормально. Ну, якби з'їла і забула. Але отаке буває, бабуся приносить, я все одно їм. Ем, і караю все одно себе, але я от розумію просто в тарілці, я вже дійсно розумію з багатьох начитаних постів, що скільки цукрів зараз я їм. І я свідомо їм багато цукрів буває, і свідомо розумію, які емоції, і це дуже круто. І в цій ситуації, коли все свідомо, я себе не караю. Так що, дівчата,
Що купив, те й крути.
я не знаю, як це працює, але по ходу, по ходу я настільки розкачала, прокачала м'язи оці живота бокові, ну і сам, я не знаю, кишечник, що в мене не ем, має отьоку і зранку теж е, в животі. Тобто він отакий не стає, він може вниз піти, але отак він не відбувається. Ну окей, буває, але от точно тут не береться, наприклад. Тобто я думаю, що не дають м'язи там білок, протеїн. Ну, тобто, мені зараз все подобається, але поки я вам результати не буду показувати, я думаю, до Нового року. А там за тиждень до Нового року вийде це відео. Подивіться на мене просто. Це не я, в мене якісь, я не знаю, прям явні симптоми по обличчю навіть. Я мила голову вчора. Це я тому, що я секретно замовляла собі аналізи комплексне здоров'я двадцять п'ять сорок. З вени буду бра-, будуть брати кров, і там от такий аж список. Бо я не знаю, мені нудить. Так вийшло, що е, цей тиждень взагалі я не можу нормально їсти. Я можу з'їсти шоколадку ввечері, бо там вона і буде нормально. Але якщо я там перекушу чимось звичайним, мене може нудити постійно, то я випила чай з грибний, але змішала з чорним, такий янтарний колір. Якщо ніколи не куштували, не заварювали грибний чай, то ви просто не лякайтеся, що він кольором. Чим він більше світлий, тим більше він чорний, але він більш світліший, типу, якщо там постояв тридцять хвилин, тому нічого страшного, пийте, все одно там, там воно вже, вже все нормально. От, таку маленьку шматочок сина і дві порції гречки, хлібці рисові з соняшниковою олією, другі є в мене суміш і гречка, печиво своє, яке я оце готувала, миндальна і безглютенова мука теж з круп, екзотичного, без горіхів, чисто на кашах, на воді. Аналізи в цілому вийшли добрі.